Ага, добрий день всім. Я сьогодні вирішив трошки інформації на подумати, вивалити. А подумаєте ви про то чи ні, чи ви вже то знаєте, то ваша справа. Значить, хочу сьогодні звернути увагу на те, що людина складається з енергії. Буквально, людина складається з енергії, яка вібрує на своїй певній частоті, в кожної людини та частота унікальна. Але коли ти зустрічаєш людину, в якої енергія перебуває на такій частоті, як у тебе приблизно, тобі легко з тою людиною спілкуватися. В той же час, як зустрічаючи людину, яка на зовсім іншій частоті, скажімо так, вібрує, ніж ти, може виникнути конфлікт. Або в найпростішому разі ти просто почуєш, що тобі та людина не подобається, і ти будеш думати, що ж мені не подобається, вроді би все окей, але щось не так. Оце воно. І чому важливо знати, на якій саме ти частоті вібруєш? Щоб розуміти себе. Щоб розуміти, де тобі потрібно застосовувати свою самодисципліну. Тому що я про дисципліну вже записував і про самодисципліну ролик. Тих, хто не дивився, ідіть і дивіться. А тих, хто розуміє, що це за поняття, коротко нагадаю, самодисципліна полягає в тому, щоб знати, коли ти маєш відпочивати, коли ти не маєш робити щось, бо якщо ти щось будеш робити, то результатів потрібних для себе ти не досягнеш, отримаєш лише або негативні результати, або розчарування. Тому дисципліна потрібна для того, щоб, розуміючи, на якій частоті ти вібруєш, образно скажімо, да? Де в тебе хвиля, бо вібрація – це що? Це хвиля. Де в тебе спад, де підйом. Вона ніколи не є пряма вверх або пряма вниз. В кожного воно своє. Там в когось може, наприклад, підйом емоційний тривати 2 тижні, а потім спуск, який може тривати або 2 тижні, або тиждень, або один день, але дуже різкий. Це все дуже індивідуально, вам потрібно то вияснити для себе. Як це зробити? Найпростіший спосіб, який я собі придумав, можу вам розповісти. Берете графік. Бачите, мені графік, то моє улюблене слово, тому що я <laughs> торгую. Берете папірець, ділите його на 2 поля і посередині лінію. І з тої лінії починаєте записувати, як себе кожен день емоційно ви відчували. Робите так на протязі місяця, двох-трьох.
Розділяєте той місяць, наприклад, на три частини. І малюєте графік. А потім складаєте всі графіки через певний час. Да, прийдеться певний час то робити, щоб побачити закономірність. І ви побачите, що є періоди, коли у вас негативне якесь світосприйняття, коли ви змучені, коли на вас щось впливає, і ви можете навіть не знати, що ж на вас впливає. І коли ви вияснюєте цей період, ось ваше місце, де вам треба застосовувати самодисципліну. Самодисципліну, щоб саме в цей період не приймати якихось важливих рішень, не робити дурних речей, розуміти, що ви емоційно можете бути вразливі, або приймати можете якісь емоційні рішення неправильні. І, проявивши дисципліну, утриматись від того. І буде вам величезне щастя. Але для того треба прикласти зусиль, звичайно. Просто так нічого не дається. Ще я задавався питанням, там теж було відео, на якому здається, що я плачу. Чого Олександр Македонський не програв жодної битви в своєму житті? І я для себе знайшов відповідь. Вам вона може здатися якоюсь примітивною і простою, але в мене та відповідь, я її записую собі в озаріння, тому що я дуже багато років потратив, щоб це зрозуміти. Я це шукав, мені то не давало спокою. І виходить так, що дуже важливо, напевно, не вирішально, але дуже важливу роль грає, в якому середовищі ти ростеш, як до тебе відносяться. Умовно кажучи, якщо тебе батьки сприймають як майбутнього царя, да, чи принца, то ти так себе ним і відчуваєш. І люди будуть тебе сприймати так само, якщо ти себе так сприймаєш, тому що ти настільки в то віриш, що тобі про тебе говорять, що ти починаєш себе асоціювати з тим і стаєш на наступному рівні, стаєш переконаний в тому, що ти є такий. І як тільки ти стаєш переконаним в тому, інші можуть тобі повірити. Бо дуже багато людей кругом, я думаю, ви всі знайдете собі якісь індивідуальні приклади людей, які здаються не тим, чим є насправді, або хочуть здаватися не тим, чим вони є насправді. Тому що в дисонансі, в гармонії, коли ти сам в то не віриш, хто буде в тебе вірити? А життя наше – це просто боротьба різних реальностей, тому що в кожного воно своє. Але також варто признати, що не всі ми Олександр Македонський. Якщо ви вивчаєте, наприклад, біографії якихось знаменитих людей, рано чи пізно ви дійдете висновку, якщо у вас достатньо наснаги до того буде, що лише одиниці Якщо їх виховують правильно і правильні речі вкладають їм в голову, і вони асоціюють себе з правильним, чим раніше починають вони себе з тим асоціювати, тим більших вершин вони досягають. Є також інші періоди, інші шанси в житті, коли ти вже можеш сам вибирати, хто ти є, знімаючи всі ті маски чи обумовлення, якими ти був. Їх я торкатися не буду, але для того, щоб вони прийшли ті періоди, треба задаватися питаннями, хто ти. Бо якщо не шукаєш відповіді, ти її не знайдеш. І знову маленький крок в сторону самодисципліни. Ще раз хочу наголосити, дисципліна вам потрібна для того, щоб, знаючи ваш емоційний профіль, заставляти себе утримуватися від активних дій, які вам захочеться робити. Я підозрюю, що не всі люди є працьовиті, але особисто для мене я не пам'ятаю дня, щоб я щось не робив, щоб я просто відпочивав, щоб я щось не читав, не вивчав, чимось не займався. І мені дуже важко справлятися з тим, що коли я розумію, ось наступив період, ти краще мені нічого не робити, щоб не відступити на кілька кроків назад, а потім докладати ще раз зусиль, щоб вернутися на ту початкову точку і продовжити рух. Ось тут потрібна дисципліна, тут вона величезну роль грає, утримувати себе від дій, від роботи, коли тобі так сильно хочеться працювати. Знову ж таки, то, напевно, не всім може бути зрозуміло, як це може людині хотітися працювати, але повірте, коли ти любиш те, що ти робиш, то ти, як не знаю, як тигр до вівці, тебе тягне, просто тягне, ти не можеш зупинитися. Але треба. А ті речі, які я говорю за коливання, за енергію, це все не просто якась теорія. Це квантова фізика, квантова механіка. А це, на секундочку, для тих, хто любить дуже скептично світ сприймати, це наука. І це доведено. А скільки є ще речей, які не доведені, і які довести дуже складно або на грані неможливого, це теж велике питання. Також хочу сказати про те, що якщо ви себе хоч трошки знаєте і вважаєте, що ви людина, яку злить те, що вона не може знайти відповіді на ті питання, які її турбують, я вас не те, щоб запевняю, то ваша відповідальність, але є дуже висока ймовірність, що всі відповіді на питання, які ви ставите їй, відсутність тих відповідей вас злить, коли прийде час, ви на них відповіді отримаєте. Якщо ви прикладаєте зусиль, в цьому випадку будьте впевнені, ви їх отримаєте. Тому загалом, мені здається, в людини є декілька шансів в житті почати ставати собою. Перший, він же ж найпотужніший, від неї не залежить. Це ваше дитинство, ви не обираєте. А інші три.
Вам буде дана сила, якщо ви прикладали до того зусиль, щоб стати тим, ким ви хочете. І дуже мені підказує щось, що якщо ви слідуєте тому шляху, то таке поняття, як криза середнього віку і ці всі речі вас не торкнуться. Тому що ви не збираєтесь жити так, як інші, а ви збираєтесь іти своєю дорогою. Якщо ви себе реалізуєте, то тоді яка криза? Про що розмова? І ніколи не пізно починати. Я для себе вияснив, які це періоди життя. Один з них я точно знаю, два інших поки що підозрюю, тому я не хочу ними ділитися, але якщо когось дуже це цікавить, прочитайте біографії великих людей, і ви знайдете велику закономірність в віку. Ось. І з тим дуже зв'язано якраз поняття епігенетики, з тим, що ми переконані, тому що так нас вчили, що генетика має вирішальне значення на ваше життя. Я теж в це вірив, але тепер це не те, щоб сумнів, тепер я знаю, що це не так. На тебе впливає середовище. Бо під впливом того середовища і під впливом інших людей ти стаєш тим, ким тебе бачать. Якщо тобі комфортно в тій ролі, то, можливо, це твоя якраз роль. Якщо ти відчуваєш себе дискомфортно, ти не асоціюєш, ти не бачиш себе так, як тебе бачить інший, як тебе бачить середовище, то все, що тобі потрібно, щоб змінити свою генетику, покинути середовище і створити своє, таке, яке ти хочеш, яке буде на тебе впливати позитивно. Ти маєш бути як мох. Ти маєш впитувати в себе все найкраще для того, щоб відфільтрувати це все і віддати назад в світ ще краще. От. Просто мох вам. Скажу про мох, щоб ви мали візуальну картинку, може вона відкладеться в голові. Можете намалювати собі мох або завести маленький мох. Ну і ви не вибачайте, що я так даю інформацію уривками. Я даю її так, як мені зручно. А також вам пропоную звернути увагу, крім того, в якому віці люди починають мінятися, досягати успіху, на те, яка середня тривалість життя людини, середньостатистичної, і яка середня тривалість життя людини, яка самореалізувалася або хоча б чинила активні спроби самореалізуватися. І ви відкриєте якусь дивовижну річ, що можна жити довше, якщо ти є собою.
Тому, підсумовуючи, тобі не було дано вибору, де ти маєш народитися, в якому середовищі, і як тебе будуть виховувати, що тобі в голову вкладатимуть. Але в дорослому віці ти маєш достатньо сил для того, щоб осмислити, взяти ті уроки, які тобі потрібні, бо вони завжди там є. І стати тим, ким ти хочеш. То не відбудеться швидко. Для того треба багато що змінити, багато з чим попрощатися. І як зрозуміти, що ти на правильному шляху? Твоя біль буде дуже тимчасовий характер нести. Але загалом ти будеш себе відчувати набагато краще. Ти будеш себе відчувати так, ніби ти народився нарешті на світ, і ти свідомо можеш відчути, як це відчувається на рівні тіла, на рівні емоцій. А якщо раптом так трапиться, що ви починаєте займатися собою, починаєте просто займатися саморозвитком, наприклад, з 30 чи там з 40 років, і ви усвідомлюєте, бляха, таку біль, що ви втратили все життя і йшли десь не туди. Не треба розчаровуватися. Не треба страждати через то. Це просто оманливе відчуття. Зрозумійте, що навіть якби це було можливо повернутися назад, то ви повернулися би назад з тими самими мозгами, які у вас були тоді, а не з тим, що ви знаєте зараз. Це якраз і є плата за мудрість, за досвід, ваш час. Ваш час є платою за те, що вам приходить якесь усвідомлення і ви можете робити щось краще. Ніколи не пізно вчитися. Абсолютно ніколи. Головне, щоб у вас було бажання. А бажання у вас появиться тоді, коли у вас є цілі, які вас надихають. Також пропоную вам по-інакшому подивитися, наприклад, на вислів, що коханню любий вік підкоряється, або любові підкоряється любий вік. Розгляньте його не лише з точки зору кохання до жінки, емоцій до жінки, а з точки зору любові до того, що ти робиш. Тому якщо ти робиш те, що ти любиш, неважливо, який в тебе вік, ти будеш горіти цим, і ти все одно будеш кращим, як мінімум, ніж той ти, який був рік назад, чи навіть день назад.